Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Білорусь неподалік кордону з Україною будує військову базу, де ймовірно буде ядерна зброя. Нью-Йорк Таймс. Вона знаходиться в Осиповичах, сто дев'яносто кілометрів від нас. Там же розміщені білоруські ракети «Іскандер», які здатні пускати ядерні та звичайні боєголовки. Відразу після цієї новини в четвертій ранку пролунав вибух в Осиповичах. До бази вирушили понад двадцять пожежних машин, десятки гелікоптерів, а також Іл сімдесят шість, який здійснював скид води. Крім того, пишуть про бій на вулицях міста, нібито в Осиповичах помітили ДРГшні групи. Буквально день тому стало відомо наступне. Зі слів аналітиків Федерації американських вчених випливає, що біля Осиповичів тепер надто багато військових об'єктів і сховища для іскандерів, і склади для ядерних боєзарядів, і табір найманців П В К «Вагнер», і полігон для пусків ракет, і тут вибухи, яке співпадіння, не правда ж? У Білорусі в Осиповичах помітили укриття, яке збудували для зберігання О Т Р К «Іскандера», здатних нести ядерні боєзаряди. Про це свідчать супутникові світлини, які дослідили у Федерації американських вчених. Про деталі подій у Білорусі йдеться у матеріалі на сайті Федерації. Аналітики ФАС вивчали супутникові світлини Махар. Місцевості на півдні міста Осиповичі у центральному регіоні Білорусі у точці з координатами п'ятдесят три двісті вісімдесят вісім двадцять вісім шістсот сорок два розміщується чотириста шістдесят п'ята ракетна бригада білоруської армії. Тепер на невеликому майданчику, який кілька місяців тому був порожнім, з'явилися нові об'єкти. Вчені припускають, що це укриття для іскандерів, які Білорусь отримала від Росії. При збільшенні на світлині нарахували чотири пускові установки «Іскандер» довжиною близько тринадцяти метрів. Поруч ще дві машини, призначені для обслуговування О Т Р К. Різниця між світлинами, які публікує Максер, майже рік. Перша зроблена вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року, друга першого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Коли саме почалося будівництво, невідомо. Місцевість біля Осиповичів нашпигована військовими об'єктами, нагадують фахівці ФАСа. Зокрема, називають ще два об'єкти, про які було відомо раніше. Полігон у точці з координатами п'ятдесят три, двісті дев'яносто шість, двадцять вісім, п'ятсот тридцять шість. Там раніше помічали О Т Р К «Іскандера» за чотири кілометри від новозбудованого сховища. Склад зброї у точці п'ятдесят три і триста сімнадцять, двадцять вісім і вісімсот тринадцять припускають, що саме цей склад переобладнує для зберігання ядерної зброї за дванадцять кілометрів від сховища. Також варто зазначити, що за сімнадцять кілометрів на північний захід військова частина у поселенні Ціля, де кілька тижнів тому отаборилися найманці П В К «Вагнера». В той же час представник Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі з оборони та безпеки і засновник десантно-штурмової групи Білорусі у складі Зе Ес У Валерій Сахащик звернувся до Білорусі. Всі мислячі люди розуміли, що Російська Федерація побудована на брехні, корупції та беззаконні. Ми спостерігаємо початок активної фази цього процесу. Ми не знаємо, що буде завтра, сказав він. Підполковник у складі Зе Ес У вважає, що проросійський шлях, який диктатор Лукашенко вів країну усі ці роки, Завів Білорусь у глухий кут, і ми повинні вирішити, що робити далі, і вирішити швидко, тому що або ми скористаємося цим історичним шансом і станемо успішною європейською країною, або ми втратимо все, і сама назва Республіка Білорусь залишиться тільки у книгах. Перш за все, я хочу звернутися до білоруських військових. Нам немає на кого покластися, але ми з вами, об'єднавшись, обов'язково впораємося. Об'єднаємо націю, збережемо батьківщину, все інше потім, додав Сахащик. Він звернувся до військовослужбовців тридцять восьмої десятої десантної бригади та інших військових частин, аби ті налаштувалися на їхню хвилю та були на зв'язку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.